Здавалося б, не так багато кольорів, але всі кольори в руках майстрині зіграли ось таку, можна сказати, такий танок, і вийшла ось така дивовижна, нестандартна, ну не схожа ні на яка сукня.
Таку красу прилучани та гості міста в деталях зможуть роздивитися до 31 липня. У Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти відкрилась виставка робіт з бісеру Наталії Панасевич «Бісерне диво». Пані Наталя жартома каже, що надихнуло її на творчість розлучення із чоловіком.
Я розійшлася з чоловіком. І дочці кажу: Люда, оце розвела нас з батьком, а мені тепер скучно. То хоч би ругалася вона, скучно, сідай і вишивай. І вона як принесла мені першу ікону, потім коні, потім Ісус Христос стукає в двері. І я тепер уже вишиваю ночі, днем, коли в мене вийде.
Дружба з мистецтвом бісероплетіння у жінки розпочалася 7 років тому. На створення однієї картини Наталія витрачає від 20 годин.
Коли як є настрій, можу і за місяць вишити. Як оці жіночки, оці зими, я вишивала, от неділя одна, а їх 4, це місяць.
Її роботи вражають своєю красою та кольоровою гамою, а деякі відвідувачі виставки кажуть, залюбки навіть придбали б собі ці неймовірні картини.
Мене запросили на цю виставку, і я не пошкодувала, що на неї завітала. Ви знаєте, перш за все хочу сказати, що мене вразила кольорова гамма, тому що в майстрині, на мою думку, розвинений художній смак і ще й естетичний.
Я б хотіла мати в себе подібну картину, якби вишивальниця продавала їх. І, мабуть, хотіла б побажати і самій вишивальниці цього щастя, і так само всім українцям щастя і найскорішої перемоги. Дуже чудово, що Прилуцька центральна міська бібліотека імені Любові Забашти віднаходить і розкриває на широкий загал для наших містян такі таланти. І ми маємо щасливу можливість познайомитися з картинами вишивальниці і долучитися до таких культурних освітніх заходів.
Також майстриня каже, її картини мають магічну силу. Своїм дітям вишиває роботи, які приносять їм щастя.
От сина не було довго дітей, він, мама вишить там сім'я Ісусова з дитятком. В нього народився Марк. Там отак, дочка в 30 років заміж вийшла, вишила їй лебідь, кажу: Люда, на, виходь заміж. Да, вона так воно і цепляється, цепляється за кожне.
Виставка «Бісерне диво» у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти експонуватиметься впродовж місяця.